Масштабна пожежа у центральному міському районі. Близько сьомої години ранку люди почули потужний вибух у багатоквартирному будинку.
О сьомій годині ранку вибух. Зашатало сильно будівлю нашу. Я вийшов на балкон, побачив, що на другому поверсі полум'я сильне. Ми вже не могли вийти, бо сильно багато диму було. На балконі ми знаходилися. Ми самостійно не могли спуститися, бо дуже багато диму було і дуже ядовитий дим. Нас самих останніх вивели з другого під'їзду.
Десятеро людей евакуювали рятувальники з палаючого будинку. Четверо з них постраждалі. Наразі відомо, що троє перебувають у лікарні.
Произошел вибух, и это выглянуло в окно, а везде лежали э, осколки, рамы от дверей, стекла, все, пенопласт. Прямо оно сюда во двор все залетело.
За попередньою інформацією, площа пожежі склала приблизно сімдесят квадратних метрів. Постраждало щонайменше дві квартири, які знаходяться по сусідству. Скоріш за все, вони вигоріли вщент.
На момент прибуття рятувальників до місця події було встановлено, що в квартирі на другому поверсі житлового будинку внаслідок газоповітряної суміші стався вибух. Надзвичайниками було врятовано десять осіб. Четверо з них врятовано за допомогою спеціальної техніки, шість осіб виведено сходовими клітинами. У чоловіка опіки, а у двох жінок постраждалих у них отруєння продуктами горіння. Внаслідок події ніхто з людей не загинув. На місці події працювали і екстрена медична допомога, було, був залучений Червоний Хрест, представники Червоного Хреста.
Що саме стало причиною потужного вибуху, з'ясують правоохоронці.